До мене звернувся батько цієї дитини. Її однокласник принижує, дражниться з неї. Ти хочеш написати заяву, можливо? Він каже: ні, поки я заяву не хочу писати, я хочу спочатку поспілкуватися усно.
Один раз остановився, руки зв'язав, потім второй раз рот зав'язав. Замотав. Кричав. Як ми остановилися, я вже успокоївся і говорив з ним спокійно. Ну, вичитував. Плакав і, да, і звинявся.
Вам повідомляється про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, а саме у викраденні людини відносно малолітньої особи.
Поліцейські повідомили про підозру 55-річному чоловіку у незаконному позбавленні волі малолітньої дитини. Подія сталася в одному з сіл Одеського району. Попередньо встановлено, що чоловік дізнався від 11-річної дівчинки, якою опікується, що її однокласник нібито вдарив її. Обурившись, фігурант розшукав хлопця на одній з вулиць, де той катався на велосипеді, силоміць посадив дитину до багажного відділення автомобіля, зв'язав руки, затулив ганчіркою рота, після чого відвіз хлопця на околицю села. Там він провів з ним так звану профілактичну бесіду, після чого привіз на те саме місце, звідки забрав. Такі дії чоловіка були кваліфіковані правоохоронцями як незаконне позбавлення волі людини, вчинене щодо малолітнього, що супроводжувалося заподіянням фізичних страждань. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Судом йому обрано запобіжний захід, максимальне покарання за цей злочин – 5 років позбавлення волі. Всі обставини злочину встановлюються, досудове розслідування триває.